Ой, доброго дня, мої милі, мої хороші. Дубль два. Вічно я записую, камера переворачує у мене. І виходить відео верх ногами. Ну, що я вам хочу сказати? Робота в обленерго це дуже тяжкий труд. Тяжкий труд, тому що тебе постійно жарять. Жарять за норми. Дивіться, я працюю тільки другий місяць, я не можу понять. Мені вроді кажуть, що я ученик. Потім я вже не ученик. Ну, хоч у нас співробітники, ті, що довго працюють, у них графік там з 10 утра. У мене графік, виходить, іде з пів восьмого. Я, звісно, розумію, що їм ставлять там плани бешені або ще щось. Ну, так як у нас недоборка в штаті і дуже велика тікучка, ніхто не хоче йти в це в обленерго працювати, тому що ти, якщо виконуєш задачу, у тебе стануть плани. Для кого вони ставлять ці плани? Ну, для руководства. Руководство тоді ж, виходить, нижче, нижче, нижче. А ми, як слабе звено, за це все віддуваємося, виходить. Ну, якщо ти... Зараз я вам поясню. Якщо людина от прийшла на роботу, на неї подивилися, ну, директор. Директор сказав: "Да, хорошо, давайте пробуйте, починайте робити". Ну, приходиш же, там є бригадір, є ще одна дівчинка сидить, не знаю, що вона там робить, звісно. Щось вона там пише і дуже багато балакає. Ну, вони так подивилися, подивилися і зробили висновки, хто буде робити, а хто не буде робити. Мені сразу сказали, що я пророблю місяці 2 неділі. Це мені дівчинка так ляпнула. Ну, типа, каже, зарплата мала і это. Ну, якщо задаєш багато питань, нет. Якщо ти переспрашуєш, не так. Якщо тобі щось непонятно, все. Ну, і тут починаються різні сплетни, брехні. Я думаю, якщо я не угодна, то, виходить, взяли, перекрутили і донесли все руководство. А руководство ж уже ж починає плясати від того, що їм сказали співробітники, бо вони, ну, співробітник той правий, який, як би вам сказати, той правий, який робить 20 років, йому осталося 2 роки до пенсії. Ну і ще там молода є така, знаєте, як вона стук, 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 стук. Написала я пояснювальну, розказала. Мене поставили на місце і сказали: одні роблять, а ви не робите, а що це? Ну от хожу по дворам, я собираю. Ну зробити це нереально, люди на роботі. У мене робочий день до пів п'ятого. Я що должна? І жити на цій роботі? Так, ну дивіться, заплатили мені зарплату за місяць 5199 гривень. Ну, я не знаю.
А роботи нам дають, як вроді, у нас, виходить, недобор в штаті йде. Скільки нас там працює? 13 чоловік. 13 чоловік чи 12, це з нами двома новенькими. Коротше. А, і ще поприходили. Ну, вони приходять, уходять, приходять, уходять. Знаєте, як тікучка в АТБ, ну я думаю, в АТБ менш тікучка, ніж в обленерго. <laughs> Я ще в АТБ не робила. Дівчатки, коротше, прийшла одна дівчинка з газа. Кажу, що там? Вона каже, там зарплата більше. Ну, не будемо робити в обленерго, підемо в газ робити. Яка нам різниця, до счётчики провірять. Гляньте, яка класна природа. Це сьогодні такий деньок доволі прохладненький, я хоч не згорю. А завтра, виходить, дощ, а мені дадуть завдання, а норми я не зробила. Ну, я не знаю, якщо хтось знає, інтересно, за норми виганяють з роботи чи не виганяють. Ой. Підписуйтесь на канал. Знаєте, це як крик душі для Ютуба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Я це ходила, ходила, холодного ще напилася, он, бачите, ще й простудилася. Згоріла, капець. А загар, бачите, воно ж чолка. Красота неописуемая. Ладно, добре, будемо далі працювати. Норми, норми. Надо робити норми. Норму не зробив, тебе вжарили. Те 12-місячників не зробив, не пройшов отход, тебе вжарили. На закриття, якщо щось не зробив, іди дорабатуй. Те не зробив. Таке чувство, що, знаєте, одна людина должна робити три должності, а получать зарплату як за одну чи за пів. Коротше, немає тут справедливості. Ладно. До зустрічі, до завтра. Може, й сьогодні вийду. Пока-пока.